Вітаю вас із дебютом. І, власне, я так думаю, що для Оболоні цей нічийний результат – це вважаєте як переможний, зважаючи на результати в поточному сезоні.
Дякую за привітання. Я вважаю, вийшла досить гарна гра. Як для першої гри нового тренера. Я як новий гравець, для мене це теж нове. Я вважаю, що ми сьогодні добре справилися зі своєю роботою. Мали декілька непоганих шансів, могли вирвати перемогу.
Власне, для вас і нова команда, новий головний тренер. Власне, як вам бачення Сергія Шищенка, наскільки вже зуміли зрозуміти і, власне, впровадити в гру його настанови?
Ну, я думаю, що не зовсім буде правда, якщо ми скажемо, що ми вже все розуміємо, що вимагає головний тренер. Но я вважаю, що в найближчому часі ми будемо виконувати його настанови в повному обсязі.
В першому таймі був епізод, де фолили на Грисьо. Чи обсуждали, обговорювали ви цей момент в роздягальні, чи увага на цьому акцентувалась?
Обговорювали цей момент, але я сам не бачив цього епізоду на повторі. Подивимося після гри повтор і там вже будемо розмовляти на цю тему.
Власне, те, що втримали нічийний рахунок в першому таймі, далі грали на збереження результату, як то кажуть.
Ну, я б не сказав би, що ми грали на збереження результату. Звісно, головне зіграти на нуль. Це дуже важливо для команди, коли підряд дуже, ну, багато було поразок. Я вважаю, що гра на нуль – це в першу чергу позитивний момент команди.
Дуже багато фолів, через це, власне, і затягнувся час поєдинку. Це наслідок нервів футболістів з обох сторін?
Звісно, я думаю, що обидві команди хотіли виграти, заробити три очки. Оболоні надважливо було взяти очки в цьому матчі проти команди лідера. Я вважаю, що ми показали гарну гру.